Ти ніколи не замислювалась про те, чому мода на фігуру змінюється так часто? В дев'яностих модно бути худою, як Кейт Мосс. В дві тисячі десятих в моду входить фігура, як у Кім Кардаш'ян. І те, що вважалось ідеальним ще вчора, сьогодні вже недостатньо в тренді. Але головне питання полягає в тому, чому ми щоразу ведемось на все це. Чому кожного року мільйони жінок готові ризикувати своїм здоров'ям заради сучасного ідеалу краси. Мене звати Анастасія, я клінічний психолог, і сьогоднішнє відео на тему індустрії краси, ідеалів фігури і того, як маркетингові маніпуляції впливають на наше сприйняття краси. Уяви, що всі люди одночасно перестали б переживати про те, як вони виглядають. Ніхто більше не купує таблетки чи ін'єкції для схуднення, ніхто більше не сидить на дієтах з модних глянцевих журналів, і ніхто більше не платить за мобільні застосунки для редагування своїх фоток в Instagram. Все це призвело б до того, що б'юті-індустрія втратила б мільярди доларів. Тому що цей бізнес влаштований так, щоб саме ти відчувала себе недостатньо. Недостатньо худою, недостатньо вродливою, недостатньо сучасною, недостатньо успішною. І цей список можна продовжувати безкінечно. Щоб зрозуміти, як маркетинг впливає на наше сприйняття краси, важливо трішечки повернутися в минуле. Насправді, поняття краси і ідеал краси, він постійно змінювався. І це залежало від епохи, періоду, культури і, звісно ж, від реклами. Тому давайте швидко поглянемо на те, як змінювалась мода на фігуру з дев'яностих років і по сьогоднішній час. Чому саме з дев'яностих років? Тому що саме тоді трапився певний бум. Телебачення набуло масового характеру, почало з'являтися величезна кількість глянцевих медіа, і все це стало дуже-дуже доступним. Вперше ідеали краси стали настільки масовими, настільки нав'язаними і настільки стандартизованими. Головне, що тепер в сучасному світі уникнути цього впливу просто неможливо. Проте ми можемо навчитись адекватно та комфортно жити з цим. І так, дев'яності роки і епоха героїнового шику. Кейт Мосс та сучасні супермоделі. В моді бути дуже худою, навіть трішки так виснажено худою, тому що моделі тих часів Досить часто вживали важкі наркотики. Саме тому ця епоха називається героїновим шиком, тому що вони вживали не просто там амфетаміни якісь, а й навіть героїн. І все це призводило до того, що їхня зовнішність е, мала певні особливості. Синці під очима, виснаження, сухість тіла – все це було не просто ідеалом краси, а й показником успішності. Далі епоха глянцю та гламуру, двохтисячні. Брітні Спірс, Періс Хілтон та Вікторія Бекхем. В моду входить засмагле тіло, дуже струнке, підтягнуте, виражені ключиці, плаский живіт та обов'язково джинси з низькою посадкою. В цей період модно мати худе, ідеальне тіло, яке обов'язково треба показувати. Це епоха глянцевих журналів і ось такої гламурної ідеальності. Наступний період – кінець двохтисячних та дві тисячі десяті роки. Це епоха янголів Victoria's Secret. В моду входить атлетична спортивна фігура, незначно виражений прес, підтягнуті ноги, все це дуже-дуже гарно. Характерною особливістю цього періоду ще є також те, що фітнес-індустрія також набирає обертів. Будь-які дієти харчування, це, мабуть, такий період, де дієти були найрозповсюдженіші, їх було безліч, вони всі були дуже дивні та дуже екстремальні. Марафони схуднення, марафони здорового харчування, тренування – все це набирає великих обертів і, на мій погляд, саме в цей період дуже багато розладів харчової поведінки почали формуватись. дві тисячі десятий рік, дві тисячі двадцятий рік – ера інстаграмних фігур. І привіт до Кім Кардаш'ян як ідеалу цього періоду. В моду входить фотошоп, пластична хірургія, ін'єкційна косметологія. Тисячі жінок ризикують своїм здоров'ям заради певного ідеалу краси, тому що тепер бути худою вже не в моді. Пишні груди, пишні сідниці і обов'язково дуже вузька талія. Все інше просто негарно і просто не в тренді. І з дві тисячі двадцятого по двадцять п'ятий рік починається нова ера суперечливих трендів. Це те, що ми проживаємо прямо зараз, і це дуже-дуже цікаво. З одного боку, в моду входить бодіпозитив, прийняття людей абсолютно будь-якого вигляду. Краса набирає нового значення. Це не лише про зовнішню оболонку, це також і про здоров'я, і про ментальний стан. Ми все більше говоримо про те, що краса може бути абсолютно різною, різної форми, різної ваги, різного кольору. І це все все одно залишається красою. Паралельно з цим також в моду входить поняття clean girl, яке ґрунтується на тому, що У дівчини має бути мінімальна кількість косметики, хірургічних втручань, косметичних втручань. Навіть покривати нігті гелем вже стало не модно, і всі тепер ходять просто з прозорим покриттям. В цей період в моду входить індивідуальність, особистість виходить на перший план. Вже не модно сидіти на марафонах схуднення, тепер в моді індивідуальний супровід нутриціолога. Обов'язково піклуватися про своє ментальне здоров'я, ходити до психотерапевта, вести щоденник вдячності і ще купа, купа, купа всього. Насправді цей тренд досить класний, я не бачу в ньому нічого поганого, хоча, безумовно, і тут є певні перекоси, і часто, очевидно, нездорові речі можуть пропагуватися як бодіпозитив, що не є правдою. Але це вже такі деталі. І паралельно з цим з'являється мода на оземпікову фігуру. Надмірна худоба, мінімальна кількість жирової клітковини, сухе виснажене тіло – все це нова краса. Худоба знову стає показником успіху, адже оземпік можуть дозволити собі далеко не всі, тому якщо ти колиш оземпік, значить ти ще й людина більш високого соціального статусу. Безліч голлівудських зірок змінюють свою зовнішність, причому в досить короткий термін. Безліч журналів пишуть про нові препарати для схуднення. Індустрія набирає значних обертів, і навіть на премії вручення «Оскар» говорять про оземпік. Як ви думаєте, чому знову з'являється цей тренд на худобу і наскільки він є нав'язаним? І як так трапилось, що від фігури Кім Кардаш'ян ми плавно перейшли до різноманіття бодіпозитиву і знову до худоби? Чому ж ми ведемось на все це знову і знову? Здавалося б, ми розумні, освічені, маємо доступ до великої кількості інформації, і кожного разу ми все одно ведемось на ці нові ідеали краси. Насправді, причин та наслідків у цього декілька, і зараз ми це детально розберемо. Ну, по-перше, соціальні мережі. Соціальні мережі формують нове уявлення про норму. Наш мозок дійсно сприймає картинку в соцмережах як реальність. І часом нам здається, що всі настільки ідеальні, настільки гарні, і ми абсолютно не враховуємо той факт, що ці фото, вони відредаговані, відібрані, це виграшні ракурси, гарне світло, але це не має ніякого відношення до реальності. Тому часом ми починаємо прискіпливо ставитись до себе і не враховуємо те, що всі люди не ідеальні. Друге – це відволікання від реальних проблем. Насправді саме за цим принципом працюють розлади харчової поведінки, тому що коли є якась проблема, яка дуже нас турбує, але вона або настільки болюча, або вона настільки масштабна, що витримати це стає дуже важко, наш мозок фокусується на якихось речах, які простіше контролювати. Наприклад, на кілограмах чи, наприклад, на своєму зовнішньому вигляді, і все це реально дуже відволікає від наших реальних потреб. Третє – це тиск суспільства. Дійсно, ЗМІ дуже сильно маніпулюють нашим уявленням про красу, і знаменитості – це яскравий приклад цього. На мій погляд, самий крутий приклад – це приклад Селени Гомес. Вона, по-перше, мала розлади харчової поведінки і відкрито про це говорила, і паралельно з цим вона набрала вагу внаслідок певних проблем зі здоров'ям. Вона не приховувала цього і відверто прямо про це казала, все одно зіштовхнулася просто з колосальною хвилею хейту. Її дуже сильно булили в соцмережах через те, що вона товста, не може взяти себе в руки, запустила себе і купа жахливих коментарів. Після цього вона худне, скоріш за все, за допомогою ін'єкційних препаратів і з'являється на червоній доріжці худа, гарна і знову зіштовхується з хвилею хейту. Недостатньо природньо схудла, занадто виснажена, Оземпік Face і знову купа гнівних коментарів. І все це підводить нас до того, що відповідати сучасним стандартам та ідеалам просто неможливо. І якщо з цим не справляються голлівудські зірки, маючи велику кількість ресурсу для цього, то що можна говорити просто про звичайну дівчину? Крім того, все це призводить до того, що збільшується кількість психічних розладів та загалом такого психологічного дискомфорту, що значно впливає на якість життя. І це одна з причин, чому в сучасному світі психотерапія є таким певним must-have і просто є певною гігієною своєї психіки. Правда в тому, що тренди змінюються. І те, що було актуальним ще вчора, сьогодні вже просто негарно. Через рік буде знову нова мода на інші тіла. І знову хтось вирішить, що ти якась не така. Але єдине, що залишиться незмінним, це ти і твоє відчуття себе. Тому замість того, щоб гнатися за новими сучасними трендами, просто подумай про те, що робить тебе щасливою та здоровою насправді. Напиши в коментарях, чи помічала ти за собою вплив нав'язаних ідеалів краси і як тобі триматись в цьому всьому. Став лайк, підписуйся і до зустрічі в нових відео.